Що заважає в зароблянні грошей? Зробіть вдих та видих і оберіть карту, яка вам більше відгукується за серце. Так, перший варіант. Перший варіант показує, що є якась людина, котра негативно, агресивно до вас налаштована. Зверніть увагу на взаємодію, на питання, пов'язані з державними органами, з правоохоронними органами. Також зверніть увагу на атмосферу в вашому колективі і остерігайтеся конкурентів. Другий варіант. Другий варіант показує, що вам треба перевірити свої цілі. Чи правильні вони, чи актуальні, чи дійсно вони ваші. Також зверніть увагу на те, чи правильний у вас шлях до їх досягнення. І чи справді ви робите шаг, кроки для досягнення вашої мети. Також на шляху до вашої мети не забувайте про інших людей, котрі вам в цьому допомагають. Ви повинні рухатися разом з ними. Ви повинні враховувати їх бажання та цілі. Вас повинно щось об'єднувати. Третій варіант. Зверніть увагу на те, чи адекватно ви оцінюєте ситуацію. Можливо, ви занадто песимістично це оцінюєте і не бачите того, що вже зроблено, того, що вже досягнено. Можливо, навпаки, ви занадто рано розслабилися. Також зверніть увагу на те, щоб ви не замикалися від світу, від людей. Вийдіть, зробіть крок до людей, порозмовляйте з ними. Зверніть увагу на те, чи не пропустили ви якихось помилок чи недоліків, котрі вам заважають досягненню вашої мети. Четвертий варіант. Четвертий варіант показує, що вам треба звернути увагу на вміння, на мудре використовування фінансів та ресурсів.